Семирічна Ярослава часто гуляє із собакою Руною. Їй теж 7. За декілька метрів від дитячого майданчика дівчинка помітила пацюка. Каже, щур був трохи кволий і нічого та нікого не боявся.
Ми з Катєю такі рататуй біжить. Руна почала на нього гавкати, типу, сильно, а я переживала за собаку. Це був його без хвоста. З хвостом би він був би такий десь.
Несподівано пацюк помчав до собаки та почав видавати дивні звуки. Ярослава ж, аби захистити Руну, виставила перед щуром зап'ястя руки. Гризун, недовго думаючи, двома зубами вп'явся дівчинці в долоню.
А щур вцепився.
І скільки часу він на тобі, на твоїй руці висів?
Ну да, десь одну-дві хвилинки. Не боялась, ну чуть було больно. Ну потім я його так стряснула, він, напевно, взявся із смітників. Оце 100%, то що рядом смітники і рядом майданчик.
Після того, як дівчинка скинула пацюка на землю, гризун помер. Із жахом цей день пригадує і мама Ярослави Оксана Падалка. Каже, за 15 хвилин після укусу дитини дівчинка була уже в лікарні Святого Миколая.
Хірург обробив рану і почистили, обробили, повністю пройшли профілактику і зробили превентивний перший укол від сказу. Нам зараз треба проходити ще 3 вакцинування. Загалом 5 уколів має перенести дитина для того, щоб якимось чином уберегтися від захворювань, які мог передати той щур. Лептоспіроз, стовбняк, сказ.
Пасічна – не єдине місце у Львові, де бешкетують пацюки. Вулиця Івана Федоровича. Тут якихось 200 метрів до ратуші на площі Ринок. Поруч із смітниками щурі не соромляться з'являтися навіть удень. Бігають навіть тоді, коли наша знімальна група записує інтерв'ю.
Ну, дивіться, бачите самі? Ну, я не обманю, ви самі бачили своїми очками. <laughs>
До цих смітників зносять залишки їжі з місцевих закладів харчування. Відтак поживи для гризунів тут чимало.
Я тут поруч працювати працюю. І виношу сміття, і неодноразово налякалася, такі за величину, як голуби, бігати бігають. Тут просто неможливо, то є центр міста. То я бачу, як воно біжить, то я просто тако, як згадую фізкультуру, здалека кидаю і все, бо по-іншому я боюся підійти, бо в мене життя одне.
Перш ніж вийти з дитиною на вулицю, обабіч будинку оглядається і Олександра Новікова. Каже, вулиця Федоровича просто кишить гризунами. Особливо їх багато у вечірньо-нічний період.
І їх тут просто мільйон. Вони є всюди, вони є в укритті. У нас тут поруч укриття, там, де коричневі двері. І коли почалася війна, ми хотіли, ну, там якось облагородити, щоб мати укриття. Ми відкриваємо, а вони просто дивляться на нас так штук 200.
І все, укриття в нас немає. Тобто
У Львівській міській раді визнають, проблема із пацюками у місті є. Особливо небезпечно поруч із смітниками.
Що є в нас в місті ініціатива, щоб запровадити якраз обов'язково дератизацію, включити це там до тарифів на вивезення сміття в питаннях утримання самих контейнерних майданчиків, щоб обов'язково проводилася дератизація саме контейнерних майданчиків. Бачите, бо багатоповерхові будинки, в них обов'язково ця дератизація є включена в тариф і проводиться. Питання контейнерних майданчиків, воно зараз в процесі.
У випадку, якщо вас таки вкусив гризун, лікарі радять не зволікати, промити рану та одразу ж звертатися до медустанови, де розпочнуть лікування. Адже пацюки, хоч і маленькі, але можуть завдати великих проблем. До прикладу, заразити лептоспірозом, правцем або ж навіть сказом.
Промити рану звичайною проточною водою. Якщо рана дуже сильно кровить і вона невелика, її можна промити милом, просушити, довкола обробити шкіру антисептиком, закрити пов'язкою і звернутися до хірурга.
Відтак львів'ян просять бути обачними, особливо неподалік майданчиків зі сміттям та в підвалах будинків. Також варто оминати десятими дорогами місця, де побачили агресивного чи кволого пацюка. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, програма «Очі».